Вітаннячка! Ютуб канал MOYO, Білкін у студії. Почнемо... З чого ж почати? Давайте почнемо з літер. Дві літери Є равно два Є. А равно актуалочка, В равно вау. Поки достатньо літер. Цей, не втрачаючий актуальності на сьогодні гаджет, точніше павербанк, так і манить зробити на нього огляд. І це ми зараз і зробимо. Погнали!
Yeah, I hear 'em chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking, yeah. Dress too sharp with the poise, white girls let her tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan, if you wanna touch man, please use caution.
Ну, хочу сказати, що враження починаються саме з коробки. Дійсно, зовнішній вигляд просто кидається в очі. Тут компанія два Е явно зробила ставку на візуальну складову, і ставка зіграла. Як діти, які проходять вздовж красивих поличок з омріяними красивими іграшками, так і чоловіки та і дівчата, які побачать таку красу, навіть якщо не заходили в магаз за новим павербанком, замисляться, а може собі таке придбати чи на подаруночок взяти. До речі, на подарунок дуже яскраво буде. Сама коробка, як ви вже помітили, яскравого жовтого кислотного кольору. А далі просто пісня. Прозорий ось тут е, пластик пакування. І увага! Сам корпус, прозорий корпус цього футуристичного павербанка змусить вас дуже довго придивлятись до мікросхем та жовтої кнопчини, яку, до речі, можна натиснути. Я о, потрапив. Є. І отримати інформацію про відсоток заряду баночки. Я не впевнений, що е, виробник так задумував. Типу, ну знаєте, як в іграшках е, є віконечко для пальчика, і там напис такий «Try me», типу, спробуй мене. Але по факту тут можна це зробити, і це перше, що я і зробив цією коробочкою. І можна дуже довго розсусолювати про красу, про зручність пакування, е, розпакування, до речі, дуже ось таке зручне раз, потягнули і все. Е, ну і про інші візуальні якісь тактильні ефекти. Але все ж таки, як каже Ковальський, Саша короче. Слухаюсь, Ігор. Прискорююсь. Відкриваємо ось та прозрачна штукенція. І ось він, красень. Ну, давайте так, про технічні характеристики, а потім вже будемо його слюнями поливати. двадцять чотири тисячі міліампер годин. ю ес бі input, давайте ось тут, тут багато інформації. Як я вже і казав, двадцять чотири тисячі міліампер годин, заряджання до ста відсотків до трьохсот разів, ну, по кругу, тобто до трьохсот разів його можна розрядити, зарядити, я думаю, що і більше буде. Далі, час заряджання півтори години, до цього повернемось, при заряджанні шістдесят п'ять ват, якщо буде зарядний пристрій. Вхід і вихід.
Тут одразу вам покажу. Тут усього два роз'єми, один ю ес бі сі, ось він, да? ю ес бі сі і другий ю ес бі ей. Тож, вхід в ю ес бі сі п'ять вольт три ампери, дев'ять вольт три ампери, дванадцять вольт три ампери, двадцять вольт три цілих двадцять п'ять сотих ампери. І цей же ю ес бі сі роз'єм, він же і є виходом. У нього виход п'ять вольт три ампери, дев'ять вольт три ампери, дванадцять вольт три ампери і двадцять вольт п'ять ампер. Тобто сто ватт він дає. А що це означає? Це означає, що можна під'єднати, ну, наприклад, у моєму випадку MacBook Pro. І зараз також до цього повернусь і розкажу подробиці. Далі, що тут ще написано? ю ес бі ей вихід п'ять вольт три ампери, п'ять вольт чотири з половиною ампери, дев'ять вольт два ампери і дванадцять вольт півтора ампери. Також тут є е, Overcharge Protection, тобто захист від перезаряджання. Тобто більше, ніж треба, він не візьме, все нормально, все відімкнеться, коли буде сто відсотків заряду. Е, Soft Touch, е, ну, Soft Touch та й Soft Touch. Не, не розумію, до чого це. Але, ну, так, да, дійсно, його приємно в руках тримати. Хоча ви ж не будете його постійно в руках тримати, він і важкенький, до речі. І ел і ді Display Indicators. Точніше, він тут один індикатор, який показує вам, скільки залишилось, або, ну правильно, скільки залишилось у відсотках. Чи, і чи йде заряджання або розряджання. І, в принципі, все. Технічна е, інформація закінчилася на цьому. Е, а я розкажу про свої тести, які я провів особисто. Тут написано у нас, що е, час заряджання півтори години. У мене вийшло трошки більше. У мене вийшло, я вам скажу, дуже цікаві такі, е, я навіть записував собі, в який час, скільки відсотків було, і вивів таку формулу дуже цікаву, що за одну хвилину він заряджається на на один відсоток, у моєму випадку, принаймні. У мене був зарядний блок від MacBook, MacBook Pro. І вийшло біля ста хвилин, тобто там трішечки менше, ніж сто хвилин, тут пишуть, що дев'яносто, у мене вийшло сто, ну, як я так і кажу. Тобто хвилина один відсоток. І потім у мене був повністю розряджений MacBook Pro, я під'єднав його до цього павербанку, і у мене тут було повністю розряджено, тут було повністю заряджено, і е, трошки більше години, здається, тривало заряджання MacBook, тобто повністю розряджений MacBook зарядився на вісімдесят один відсоток. Тут повністю, звичайно ж, воно розрядилося, але той час, поки воно заряджалося, я ще й працював на MacBook, тобто майже на сто відсотків заряджений був MacBook Pro, якби я, я їм не користувався. Тобто, от, от і самі собі там рахуйте, що наскільки хватить. Ну і, звичайно ж, можна дуже довго розглядати оці дорожечки, там якісь мікросхемки і так далі. Дуже приємне таке враження від цього гаджету. Ми бачимо через, тут, до речі, захисна плівка.
Тобто вона знімається. Ну, я не знаю, я би і так якийсь час, якщо в рюкзачину кидати, то можна трошки його позахищати. Хоча, скільки там той, того життя, зняли та й вперед. Ми бачимо вісім елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Здається, тут написана навіть їх ємність. одинадцять, здається, так, одинадцять цілих одна десята ватт годин. Ну, якщо вам про щось це говорить. Ось так. Що я ще е, не сказав? Ага, ми ще не заглянули в, в коробку, що тут є у нас в комплекті. Так, ну, звичайно, коротесенький. Е, так, це такі резгумові тримачі. Е, це у нас інструкція користувача, звичайно, українською мовою. І тут у нас є мішечок. Ага, це про те, що я казав, що якщо у рюкзак будете закидувати, то можна, наприклад, ось так взяти. Оп. І зручно. Тут є така кишенька для ось цього шнуріка. Шнурік, до речі, дуже яскравий також, як і коробчина, жовтий. І знаєте, щось мені здається, що цей е, шнурочок буде, стане вашим улюбленцем, знаєте, чи серед ваших яких, якихось шнурочків, е, шнурочків. Я пам'ятаю, у мене був джей бі ел Charge три, здається, колоночка, і там в комплекті був помаранчевий шнурік, здається, там міні чи мікро ю ес бі, чи міні ю ес бі був. І помаранчевий такий блок заряджання, блок живлення. І у мене той помаранчевий блок живлення досі в рюкзаку зі мною всюди їздить, тому що якісний і, ну, тобто швидко заряджає. Так і тут дуже якісний, і шнурочок той помаранчевий також катався до якогось часу, поки я його не, не, не передавив. Цей шнурок достатньо потужний, можна сказати, товстий, тобто не якась там хліпенька гумка і так далі. Тобто, як я вже казав, його можна ось так от, до речі, отак скручувати не дуже правильно, правильно згинати. Тобто його можна сюди, оцей, оцю кишеньку, хоп, так, хотів би швидко зробити і не вийшло. Ну, приблизно ось так буде. Тут на ліпучки розберетесь і все. Вперед можна десь е- їхати, йти і не, боя... не, не, не боятися, що у вас все розрядиться. Знаєте, е- з приводу цього павербанку хочеться просто відчути себе копірайтером і вигадати, записати, а потім озвучити фразу «квадратіш, практиш, гуд». Але, знаєте, це вже вигадали і сказали про зовсім інший продукт. Тому давайте щось вигадаємо самі. Наприклад, прозоро, швидко, потужно, або красиво, все видно, неважко, або цікаво, прикольно, святково, ну і так далі. До речі, напишіть свої варіанти у коментах, що ви думаєте з приводу цього, як на мою думку, дуже прикольного павербанку. Звичайно ж, посилання на цього потужного піжончика буде, як завжди, під відео. А я був дуже радий записати для вас це, цей відос. І, будь ласка, не забудьте після перегляду задонатити на зе ес у.
Бо сьогодні, як кажуть, є лише два варіанти. Або ти в Зе Ес У, або з Зе Ес У. Третього немає. І, до речі, не треба. Слава Україні! З вами був Білкін. Цілую плечі і до встречі!
Let out the, yeah, I hear 'em chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking, yeah. Dress too sharp with the poise, white girls let her tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan, if you wanna touch man, please use caution. Beg, please get on your knees. Came from the jungle, up in the trees. I got a few tricks up in the sleeve. One wrong move, I'ma let out the, let out the, let out the. Big shoes, check out the crease. Blow like I'm Bigfoot, step on the beat. Make a man's run till he